Друзі, їдемо. Так, друзі, ми вже зібрали валізи, виспалися, тепер ми їдемо на море. Я зроблю це в кроках. 4 буде крока. Перший крок — це є добратися до цього автобуса Норд-Ест. Другий крок — то добратися Парижа, з поїзда до Парижа. Третій крок — це добратися до Фліксбуса. І четвертий крок, звісно, добратися до моря на Фліксбусі, друзі. Тому ось так ми вже перший крок виповнили. Тепер доходимо, будемо їхати до нашого другого кроку. І так до 4 кроки. Тому, друзі, я вирушаю вже. А місто я скажу вам, куди я їду вже в Фліксбусі. Всередині або біля Фліксбуса. Тому побачимо. Ми добираємося до нашого місця поїздами і автобусами. Тому побажайте мені bon voyage, хорошої путі. Всі, хто любить цукерку бджілку, мають поставити шалений лайк на мій канал. А ми продовжимо їхати. Побачимося вже в Парижі. Ось насолоджуємося природою, дивимося. Це вже, друзі, у нас другий крок, друга пересадка з поїзда на Париж. Ми вже сіли на поїзд, тепер йдемо в Париж. Це буде у нас другий крок буде. Ось, а це що таке, друзі? Пам'ятаєте? Знаєте, що це за фантик? Я зараз зроблю фокус, щоб появилася цукерка. Зараз тут нічого нема, тут фантик. Зараз, щоб була цукерка. О, бджілка. Фантик тут. Бджілка, давайте розглянемо, який вона на кольорі. О, оранжевий, я вгадаю, я так собі і думав, що вона буде оранжевий. Давайте їсти. Звичайно. Хто не пробував такі цукерки? Всім, напевно, пробували. Українські цукерки Франції. Ми їмо. Ми їх купили в Україні і їмо Франції.
Дуже березло.
Я річку зазираю.
Що то ні. То ні, то ні. О.
Друзі, третій крок. Вже у нас третій етап, ми вже добралися в Париж, ми вже на паризькому вокзалі Гар. Тепер у нас буде третій етап, це сісти на автобус і доїхати до Берсі. Берсі Сен. І там вже сісти, і четвертий етап, то вже сісти на flixbus і доїхати до того міста. Тому третій етап, погнали! Так, друзі, ми вже на четвертому етапі. Ми вже сіли на автобус flixbus, він сірого кольору, правда, такий незвичайний flixbus. Тепер нам залишається тільки доїхати до нашого місця, друзі. Четвертий етап, друзі. Ось так виглядає наш автобус. Ми тільки що зупинилися на заправці. І знаєте, в яке ми місце їдемо? Я вам даю 5 послідніх секунд. Тому 5, 4, 3, 2, 1. І це є місто Тулон! Це є місто Тулон. Я їду в Тулон, друзі. Можливо, ви відгадали, можливо, ще й ні. Тому ось так я їду в Тулон. Ми робили ось тут паузу в туалет. І зараз будемо продовжити їхати. Пауза 15 хвилин. Ну, друзі, побачимося зранку. Зранку вже. Па-па. Другу зупинку ми зупинилися перед Ліоном, ми вже на середині Франції. І так вже їдемо до Марселя, друзі. Спочатку до Марселю, а потім ми будемо їхати в Тулон. 5